Доброго дня. Ми зараз знаходимося на святі життя в дворі на Кіквідзе 28. Сюди, знаю, зараз має приїхати Алла Шлапак, щоб агітувати дітей, як я розумію. Ми хотіли задати 9 дуже простих запитань. Запитання складаються от з таких от, це скани з сайту Рада. От конкретно, чому вона голосувала за землевідвод на Андріївському узвізі, для того, щоб там збудували Андріївський плаза. Це здоровенний, огидний офісний центр прямо на Андріївському узвозі. Чому вона голосувала за вирубку парка Малишка і так далі. Ну, тут її помічники, вони нас побачили, якби чомусь там вступили з нами в дискусію. От наша дорога Алла Васильівна затримується вже чомусь на півгодини. Ну, ми сподіваємося, що вона не побоїться відповісти на питання, за які вона голосувала, за які вона віддала свій голос. І з'явиться і віддасть нам на них відповідь. Тож чекаємо далі.
Створюєте провокацію.
Яку?
Що провокації?
Визивайте, хорошо. Визивайте міліцію, давайте.
Давайте, давайте.
Провокацію.
Я зараз жителів нашого будинку.
Пришліть жителів будинку, обязательно пришліть. Обязательно пришліть мешканців будинку. Обязательно. Ми їх хотіли побачити.
А це теж з адміністрації, так?
Да, це з адміністрації, з міської адміністрації.
Ну, ті, хто наварили на тому, так?
Да, зварили. Да.
На всіх цих незаконних забудовах хтось же ж має що там сидить.
Шановна, я вас питала.
И вот при таких обстоятельствах ваше вот начальство продавало.
Вот на этом мы и закончим нашу беседу.
Мені з вами неприємно спілкуватися, но я питаю.
Тому що складно?
Хорошо. Ні, не складно.
А чому тоді?
Ні, ну, до речі, і складно, тому що як можна взагалі спілкуватися з людиною, яка працює на бандита? Складно, да, дуже неприємно і дуже складно.
Чому ви взяли, що я на неї працюю?
Взагалі спілкуватися з людиною, яка працює на бандита. І дуже складно.
Чому ви взяли, що я на неї працюю?
Взагалі спілкуватися з людиною, яка працює на бандита. І дуже складно.
Чому ви взяли, що я на неї працюю?
Ну а як ви тут її захищаєте вже десь хвилин 15, значить, працюєте.
То есть это однозначно вывод.
Ну, може, гроші вона вам не платить, але ви однозначно займаєте її позицію.
Так, как?
Аллу Шлапак уже 40 хвилин, як вона запізнюється. Поки хотів сказати, що от тут, поки відбувається така дешева предвиборна агітація, хотів би згадати, що націоналісти протягом всіх останніх років дійсно займаються роботою з молоддю, проводять спортивні турніри, змагання з футболу, з міксфайту, ходять по школам з лекціями за здоровий спосіб життя і реально займаються вихованням молоді, а не отаким от дешевим піаром. Тому висновки робіть самі, але я думаю, вони очевидні. Дякую.
Ну що, 6 разів також дуже дуже добре.
Праздник жизни от Алли Шлапак, мордують дітей під дощем.
12, 12, мою чергу, добре?
Увага, це небезпечно проводити в блискавку і в дощ разом з електрикою і дітьми отакі от мероприємства.
9 бонусів, ще є у когось? 8 бонусів. 8, раз, два, три, чотири. Наших учасника знайшли бонуси.
Будь ласка, скасуйте це зараз, бо це небезпечно для життя дітей.
Давай мені бонуси свої. 8, тримай. Йо-йо, вже нема, закінчилось вже йо-йо.
Алла Шлапак, припини знущатись над дітьми, будь ласка.
Так, 8, ще у кого 8 бонусів.
Йде дощ, там електроприлади, може просто бути замикання і хтось може загинути.
Давайте, давайте, кому ще не дали подаруночки, що вам? 5 бонусів, хлопець, дівчина. Дівчинка, тримай ось таку лялечку гарну, дівчинка.
Да ви ненормальні просто, ви ризикуєте життям дітей заради політичного піару.
5.
От, власне, закінчився захід. Наша Аллочка так і не приїхала. Забоялася вона відповідати на питання, навіщо вона знищила Андріївський узвіз, голосувала за його знищення, навіщо вона голосувала за знищення парку Малишка. Діти стояли під дощем, ризикували їхнім життям. Ну, все в стилі колишньої банди Черновецького. Але ми, я думаю, ще її знайдемо, і ще з нею поспілкуємось і неодмінно задамо їй ці питання. Значить, сьогодні ми стали свідком того, як бувші люди Черновецького, зокрема Алла Шлапак, боїться спілкуватися з киянами, боїться відповідати за своє голосування, за те, коли вони віддавали землю під забудови Андріївського узвозу, під забудови парка Малишка, під забудову стадіона «Старт» і так далі. Ми їх чекали під дощем 2 години, вони не з'явилися, вони 2 години мордували під дощем дітей, у них там апаратура коротило, але вони на це не звертали уваги, тому що їм головне піар, і їм головне знову дорватися до корита. Також вони зараз практично скрізь розповідають про те, що якби вони відстояли Печерський бастіон, а нібито не свободи, не нас там не було. От у нас є Олександр Куліковський, який також кандидат по 36-му округу. Він також іде, до речі, проти помічниці Шлапак. Його там затримували, я думаю, він вам дещо ще розкаже.
Ну, діяння, ми бачимо зараз, що відбувається в Києві під брендом Кличка, йдуть команда Черновецького, зокрема по 35-му Алла Шлапак, по 36-му в мене йде конкурентом Міша Терентьєв. Він в 12-му році був головою штабу Шлапак на вибори в Верховну Раду. А діяння Шлапак і команди Черновецького ми бачимо, Печерський бастіон, це там, де ми відстоювали навіть силове протистояння з цими тітушками, які зробили це рейдерське захоплення. Мене особисто було заарештовано під час силового протистояння проти цієї забудови. Тому люди хай вибирають і розуміють, що Шлапаки, Терентьєви там, і Черновецькі знову рвуться до влади, і вам вибирати. Або ми разом будемо далі продовжувати захищати Печерський Київ, або будуть далі от такі незрозумілі бастіони появлятися по всьому Києву.
Свобода переможе! Слава Україні!
Героям слава!